Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім про мою подорож на південь Італії. Неподалеко в міста Бар є містечко Альбербелло. Там дуже цікаві є будинки. Будинки побудовані методом сухої кладки з кон-, з конечним дахом, які називаються трулі. Трулі з греческого – це купол. В шістнадцятому столітті для робіт на полях, е, завозили селян. Але поміщики місцеві не хотіли платити налог королю за освоєння земель і будівництво споруд. Бідні люди, щоб сховатися від жари, а зимою від, е, холодних, пронизливих вітрів, почали збирати місцевий ракушник, складати один на одного по кругу. В основі був спеціальний центральний камінь, при потребі якого ви його винімали, споруда знов ставала грудою каміння і не потрібно було платити налоги. Довгі роки і століття так існувало поселення. Тільки в вісімнадцятому столітті селянам-крестьянам була подарована свобода. Відмінили налоги, але крестьяни не вірили королям і продовжували жити і будувати трулі аж до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Потім вийшов новий закон, що трулі не можна більше будувати, а лише продовжувати жити і їх відбудовувати. Закон діє і по-, до наших днів. В таких домах зараз мешкають люди, є багато готелів, ресторани, магазинчики, бари. Трулі в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році занесені в список культурної спадщини ЮНЕСКО. Друга наша зупинка – Кастеллана. Там є карстова печера. Місцеві жителі довгі роки століття вважали велику дірку в землі проклятою. Там зникала худоба, провалювалися діти і мандрівники. Лише в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вона була відкрита офіційно і досліджена археологами. Вхід в пещеру розташовується на глибині шістдесят метрів вертикально, а потім ще, е, сто двадцять два метри горизонтально по-, до поверхності землі. Це природний спектакль, а ще захоплююча казкова подорож підземних галерей чарівних кольорів сталактитів і сталагмітів. Таке враження, що там живуть гноми. Пещери створювалися мільйони років тому. Сталактити і сталагміти утворювали химерні постаті, колони з алебастру, що дуже схожі на церковні свічки різних коль-, розмірів і кольорів.
Allora, signori, qui è l'unica caverna che potete fotografare dal
Фото і відео заборонено при відвідуванні цих грот, щоб не руйнувати тепловий режим. Температура в гротах становить п'ятнадцять-сімнадцять градусів на протягом року. Вхід платний. Екскурсія триває півтори години з гідом. Цікава і незабутня подорож. Всім рекомендую, хто зацікавлений в такому історичному видовищі.
Terra in mezzo al mare, dove è facile sognare, tanto ricca di storie e tradizioni, di viandanti e pescatori. Baciata dal vento e dal sole, dove batte un grande cuore.
Переміщаємося далі, поближче до моря. Краса, море, фантастика.
Voce mia del mar Mediterraneo, dove il cielo chiede il mare con la mano, dove è nata la cultura dal Gargano in fondo al tacco la dimora di Dioniso detto anche Bacco. Apulia, ulivi secolari, ne fanno da guardiani molto prima dei romani. Apulia,
Місцевий колорит Пулії,
alle feste dei patroni, luminarie e devozioni.
виноградники,
Musici e misteri, briganti e vini neri, una terra dei
сади олів.
Apulia, la musica ti cura, il ragno fa paura, il monacello ti tortura. Vigneti per le vie, muretti a secco e masserie. Allegra un bel campo di grano, sembra oro da lontano. Quel dipinto e quel profumo sopraffine della Murgia e le gravine,
Вечірня прогулянка. І, як, як завжди, покуштування місцевого морозива.
dove la vita scorre lenta come un fiume tra colline e tra radure.
Смакота. В невеличкому містечку зустріла отаку красу, обикновенний, цікавий, на мою думку, якийсь місцевий пам'ятник святому, вироблений із малесенької мозаїки. Дуже цікаво, неймовірно. Чому
Apulia, musici e misteri, briganti e vini neri, una terra dei sentieri. Apulia, la musica ti cura, il ragno fa paura, il monaccello ti tortura.
Кінець вересня, тепло, бархатний сезон.
Crocevia del mar Mediterraneo, dove il cielo tiene il mare con la mano.
Водичка ніжна, тепла.
Il tavoliero mentre scorgi zona Puglia bel vedere. Apulia, ulivi secolari, ne fanno da guardiani molto prima dei romani. Apulia, passa musica
Вихідні закінчуються, пора додому. Завтра на роботу.
Apulia, musici e misteri.
Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!
Musica ti cura, il ragno fa paura, il monaccello di tortura.